Всім привіт! Мене звуть Рокса, і відео на моєму каналі не виходило вже близько місяця. Приблизно так починається кожен мій новий ролик, і це нормально, тому що це Рокса, час від часу вона десь там зникає, і все, що змінюється в її житті, так це нові фотографії ВКонтакті. Це нормально. Давайте пропустимо цей момент і перейдемо до самого відео. Позаду вже 2 тижні навчання, а що це означає? Це означає, як добре, що всі ми разом ще живі, тому що в цій всій навчальній рутині справді важко виживати нам. Сьогодні я хочу поділитися з вами своїми лайфхаками, які я збирала ще за часів, коли вчилася в школі, які я збираю до сих пір, навчаючись на другому курсі університету. Скажу чесно, вони справді дієві, вони мені допомагали неодноразово вийти, як то кажуть, сухою з води, і тому вони справді допомагають мені. Сподіваюсь, вони вам також сподобаються, можливо, деякі з них ви вже і знаєте, і якісь ваші лайфхаки пишіть там внизу в коментарях, я вам буду за це дуже сильно вдячна. Отже, бажаю всім приємного перегляду, зустрінемось, надіюсь, незабаром у моєму наступному відео. І всім добра, і всім па-па! Думаю, ви погодитесь зі мною, що найважча частина буднього дня – це ранок. Як же неохота прокидатись і покидати затишне ліжко, особливо тоді, коли будильник лежить прямо під рукою. Одним махом ми виключаємо його і поринаємо назад у свої солодкі сни. В чому ж полягає лайфхак? Все просто. Для того, щоб швидше прокинутись, варто ставити будильник у віддаленому від ліжка кутку кімнати. Адже поки ми подолаємо шлях до будильника, сон пройде самотужки. Скільки пам'ятаю себе, мені завжди було складно вивчити розклад. Я ніколи не знала, де і у котрій годині відбуватиметься пара. Якщо й мала листочок із розкладом, то його я відразу ж губила. Тут мені на допомогу прийшов скрін. За його допомогою я ставлю на заставку свій розклад. Це справді виручає мене у ті моменти, коли я спішу на пару, проте без поняття, в якій аудиторії вона відбуватиметься. Здавалось, така дрібниця, але завдяки ній набагато легше бути в курсі подій. Як тільки настає пора навчання, на нашу голову відразу ж падає цілий потік завдань, підручників, і впоратися з цією роботою після 3 місяців відпочинку не так вже й просто, тому не потрібно себе перенавантажувати, слід час від часу робити перерву. Поділіть параграф чи текст на декілька частин, на кожну з яких покладіть щось солодке. Як тільки прочитаєте одну із частин, робіть для себе невеличку нагороду. Таким чином ви поєднаєте приємне із корисним, і робота піде набагато швидше. Люди поділяються на два типи: на тих, хто зараз скаже «Серйозно? Я про це вже давним-давно знаю», і на тих, хто відповість «А так можна?» І все ж, у контакті є така можливість, як діалог із собою. Складно сказати, якою є його провідна роль, та все ж, ця функція є дуже зручною під час навчання. Потрібно лише натиснути «Поділитись» і у списку ваших друзів вписати своє ж ім'я. Реферат, розклад екзаменів, цитати чи будь-що інше ви можете відразу ж надіслати собі, для того, щоб не загубити це з часом.
Зараз я вам розповім про те, як я списувала. Навчаючись у школі з поглибленим вивченням німецької, я чудово знайома із словниковими диктантами. Інколи я просто не могла запам'ятати якесь слово, і тут на допомогу приходив цей лайфхак. Допустимо, слово «warten». На окремому листочку я в розкид записувала це слово у такій комбінації, щоб я цього не забула. Виглядало це якось так. А навколо цих літер я дописувала інші, але менші за розміром літери. Таким чином все це виглядало як листок із тоною букв, але якщо подумки провести собі лінію між потрібних літер, виходило це слово. Кожного разу, як тільки я сідаю за домашнє завдання, навколо мене починає прокидатись буквально весь світ. Всі друзі відразу ж згадують про мене та пишуть в Vk, а за вікном сусіди, здається, влаштовують карнавал. У такій атмосфері сконцентруватись на завданні неможливо. Зовсім нещодавно я познайомилась із таким сайтом, як Rainy Mood. Його суть полягає в тому, що у тебе складається таке відчуття, немов за вікном падає дощ. Плюс ти можеш обрати собі спокійну мелодію, і під ці всі звуки мені справді набагато легше вчитись. Робота йде набагато швидше. Інколи не так вже й просто вивчити великий потік інформації напередодні екзамену. Як же часто все, що ти вчив під час тесту, вилітає із твоєї голови. І тут, як би дивно не було, на допомогу приходить жуйка. Як показує досвід, якщо жувати одного і того ж смаку жуйку під час вивчення матеріалу і безпосередньо на екзамені, інформація автоматично пригадується, і ймовірність того, що ти щось важливе забудеш, хоча ти це й вчив, на 90% зникає. Коли я приходжу додому із пар і моїй втомі немає меж, я відразу ж починаю думати над тим, що і як приготувати на обід. Інколи немає не лише бажання для того, аби щось вигадувати, але й продукти в холодильнику обмежені. Зовсім недавно відкрила для себе такий сайт, як Supercook. На ньому ти обираєш із списку інгредієнтів ті, які знаходяться у твоєму холодильнику, навіть якщо їх лише 2 чи 3, і він пропонує тобі різні можливі страви, які ти можеш приготувати із цих продуктів. Останньою моєю порадою буде дещо відомий для багатьох, та все ж дуже дієвий факт, а саме повтор. У тому, що ця порада діє, я переконалась ще десь у класі 8. Кожного разу, коли нам в школі задавали вивчити вірш чи текст, перед тим, як йти спати, я повторювала це все декілька разів. І навіть якщо ще ввечері я знала його погано, то, просинаючись зранку, я розказувала все це без жодної помилки. Якщо вам сподобалося це відео, тоді ставте палець вгору та підписуйтесь на мій канал. Я вас дуже сильно всіх люблю. Зустрінемося зовсім незабаром у моєму наступному відео. Всім добра і всім па-па!